Всім привіт, друзі! Багато хто казав, що цей мотоблок ні на що не здатний, що він розвалиться через місяць, а мотор на шість з половиною кінських сил так зовсім ні на що не здатний. Але, друзі, третій сезон, і цей мотоблок працює круглий рік. Просто він не вичаха. Він працює і влітку, і взимку, і на огороді, і дуже-дуже багато транспортних робіт. Ніяк я е, не куплю на нього моточаси, просто цікаво, е, щотчик моточасів, просто цікаво, скільки він працює за рік. Ну а сьогодні буде відео саме про мотоблок, про саморобний мій мотоблок. Я розповім, що з ним траплялось за ці три роки. І в принципі я можу відразу сказати, що, що серйозного з ним нічого не траплялося. Він ніколи, ніколи мене не підводив. Ні, ні, ні разу я його не пхав, ніколи нічого не траплялося. О, розповім, що треба робити, яке технічне обслуговування я проводжу для того, щоб він нормально працював. Багато відео є з ним на каналі на нашому. Багато він робіт виконує. У майбутньому, звичайно, хотілося б придбати мотор трішечки мощніший і якісніший, тому що цей найбюджетніший, найдешевий мотор, який я знайшов на шість з половиною кінських сил. І досі він, в принципі, працює. Що було замінено, це бензобак, тому що той поржавів чогось, чи бензин такий, чи якість самого бачка така була. Ось, ну, прийшлося його замінити на ось такий. Це е, з трактора, з пускача. Ось. І е, відпала, відгоріла у мене вихлопна труба. Я зробив отаку. Ось, це е, все, що було зроблено, в принципі, по мотору. Ну і ще оцей ручний стартер було ламався. Треба його буде теж замінити. А так, в принципі, більше нарікань на нього ніяких нема, друзі. Що роблю я по мотоблоку? Значить, в принципі, масло, це зрозуміло, у вміст масло теж доливаю. О, Заряджаю акумулятор дуже і дуже рідко, дуже рідко, я не знаю. Ну, фарами я користуюсь не так уж і часто. О, е, ну, а для тих, хто не знає, розповім, що встановлений у мене ось тут акумулятор. Звичайний автомобільний, е, ну, з автомобіля знятий, я міняв на своєму авто акумулятор і сюди поставив старий, в принципі, його вистачить на всі потреби, які мені тут для нього треба. Стартера електро тут нема, а для таких двох ледовських фарів сигналу, ну, може ще щось додається, в принципі, з головою. Є ось такий, зробив я вивід для зарядки, вставляється, заряджається акумулятор. Так, значить, що тут по розхідникам? Дивіться, значить, це ремінь, піднімаємо ми капот і дивимося. Тут у мене е, догружателі. Бетонні такі е, бордюрки я порізав і вставив для того, щоб нагрузити е, саму ось. Вони тут є, нижче там по бокам ще вставлені. Ось е, ремінь зчеплення. Планую знайти ось такий шків, схожий на отакий по діаметру, але на два ручейки, щоб пустити два ручейки. Привід двохручейковий буде набагато краще. Це у мене зроблена така вкил-викил маса. Ось. В принципі, тут більше такого нічого нема. І якщо комусь е, цікаво і будуть питання, пишіть, я можу все розповісти. Що ще? Дивіться, по е, розходникам далі. Дивіться. Є цеп, який, в принципі, теж буває розтягується з часом, ну, але я його робив тільки е, із-за того, що я підбирав оцю нижню зірочку. Я її робив то більшу, то меншу, зменшував для збільшення швидкості. Е, так, дивіться, значить, що періодично я мажу ось тут цей вузол, тому що як не помажеш, тут нема ні підшипника, нічого, тут просто втулка стоїть. І якщо не мазати, то ну, воно пищить, скрипить, воно не треба. І е, зробив отаку, як успокаюватель іде. Ось. І ну, не було у мене з чого і як робити. І я вирішив зробити просто е, пластикову трубу, звичайну, водопроводну на двадцять п'ять діаметром. Ось, е, коли вона протирається, я от відкручую ці два, дві гайки, відрізаю ще кусочок такої труби, вставляю назад, затягую і все. Більше Я йому нічого не роблю. Мене це влаштовує, не хочу я нічого перероблювати. Ось, в принципі, ось так. Так що, що ще? Та, в принципі, і все, друзі. Технічне обслуговування, яке треба робити на цьому мотоблоці, на саморобному. І е, я хочу вам сказати, що я не жалкую, і я б зараз не поміняв би його ні на який китайський мотоблок. Тому що це конструктор. Я його знаю, я його робив, я можу щось переробити, щось доробити. Тобто це такий е, конструктор, який для мене, він повністю мене влаштовує. Періодично я його ще е, підкрашую, тому що краска вигорає. Єдине, що його відрізняє від китайського мотоблока, це, е, тобто не то, що відрізняє, а ну, мінус його, те, що він не може фрезерувати, тобто нема фрези. Е, були задумки у мене зробити саморобну е, активну фрезу. Ну, не знаю, е, це все в планах. В першу чергу треба е, двигун замінити на більш е, потужний, тому що цей точно не потягне. Ну, але, друзі, згадаємо Мотор Січ, там в комплекті теж не йшли, не йшла фреза, і багато хто її не купляв, а працювали з тим, що є оранка, культивація і все. Так само і цей. Все навісне обладнання до нього я робив сам. Окрім підгортачі дискові я купляв, купляв я картоплесаджалку і купляв сівалку до цього мотоблока. Всі ці відео, друзі, всі відео є на каналі. Переходьте, дивіться, є е, окремий плейлист з, е, про роботу саморобного мотоблока. Ось, так що можете переходити, переходити і дивитися. Ось, ну, а так, в принципі, друзі, все, все навісне, яке е, є до нього, я робив сам. Е, і, в принципі, влаштовує. З оранкою мотор він справляється просто без питань. Звичайно, хотілося поміняти тут дві речі. Це мотор більш потужний зробити, поставити, і ка пе пе п'ятиступку сюди поставити, вазовську, все, але п'ятиступку. Я думаю, так би було б набагато краще. Е, можна було б зробити тоді е, першу іще повільніше, А п'ята вона б компенсувала, якщо їхати на великій відстані, тому що я їздю по дрова на ньому ну, далеченько, я так скажу, далеченько. Ось, просто цей мотоблок він наїздив уже я не знаю скільки, і він працює круглий рік. Круглий рік він просто, я не знаю, щоб він простояв, мабуть, ну може дня три максимум, він може простояти, не заводитися. А так, в принципі, він кожного дня працює, працює і працює. Переробив я, як ви знаєте, ще щеплення, бачите, ось таке зробив. Була навіть ось кріплення осталося під тросик, ну, але троси ці ненадійні, вони рвуться. Це не дуже надійно, а якщо десь в дорозі, це було не дуже надійна система. Тому я переробив на тягу. Ось, будь ласка, вижав щеплення і поїхав, бросив, поїхав. Все, ніяких питань. Зробив ось таке більш удобніше перемикання К П П. Бачите, була просто ізначально була така труба. Ну, але, в принципі, вона працювала, ну, але всі передачі, які перемикалися вгору, на десь скачках чи цей, вибивало під своєю вагою, рычаг важкуватий був і вибивало. Переробив на ось такий, все, питань ніяких нема. Ось. Так що, друзі, мотоблоку три роки, він працює без питань. Хто хоче зробити, будь ласка, робіть, не пожалкуєте. Тому що він виходить набагато дешевше, ніж куплять зараз китайський мотоблок. Набагато, втричі дешевше він вам вийде сто процентів. Так це важкий мотоблок, навіть більше, ніж втричі. Якщо брати по важкому мотоблоку, як зараз з водяним охолодженням, ціна їхня, ну да, є фреза, ну але, друзі, тут, знаєте, якщо е, грошей нема, як у мене, ми приїхали, як переїхали сюди, ну, звідкіля не роботи, нічого нема, не, звідкіля ті гроші брати, а зробити отакого помічника, і він, тим паче, що приїхали, а тут пічне опалення, газу нема, ось, а дрова треба було брати зразу десь. І зробив ось такого помічника, і він виручає нас завжди. Так що, друзі, ось так. Кому сподобалося, кому подобається наш мотоблок саморобний, ставте пальці вгору, підтримайте нас, підтримайте наш канал. У кого є бажання допомогти нашому каналу на розвиток, завжди є в описі відео. В кожному описі під відео є номер карти. Будь ласка, якщо є бажання, можете допомагати. А так, допомагайте нас лайком, коментарем і переглядом. Все, до нових зустрічей, всім па-па.